Міряється по наружі.
Всім привіт і зразу же вибачаюся за посторонні звуки.
По цьому, не по внутрі, а по наружі.
Е, це просто телевізор.
Тобто шістдесят п'ять.
Коротше, це типа, ну, рум-тур на дом, який вже прошлий буде.
Чого по наружі? Того, щоб було ширше. шістдесят п'ять сантиметрів.
Я просто тільки другий етаж.
Отак.
Ой.
Для чого така була, ну, як, не то що розроблена, а така глибина, щоб удобно було достати до, якби, до края клітки.
Другий етаж тільки покажу, того що весь перший етаж, він весь, ну, переселений в ось оце.
Да? Ви можете як зробити? Ви можете проекспериментувати. Взяти, примерно, поставити палку, ну так, поставити палку і рукою засунути до краю.
А за качество камери, ну, теж вибачте, просто це маминий телефон.
Якщо вам буде удобно долізти до краю, скажімо, обслужити ту саму поїлку, достати цыпля, можна робити і вісімдесят, можна робити і метр.
Так. Він вже як два з половиною года. Так. Перше, це що у нас є, просто кроваті немає, я її в той дом.
Так, це сказав. Дивіться, висота метр дев'яносто п'ять.
Такий. Просто він в тому селі. Ну, типа, що перший в нас.
Чого метр дев'яносто п'ять? Ну, ось дивіться.
Це такий ось он. Просто близько.
один, один, дев'яносто п'ять.
Свічка. Та ёшкин.
Може і двохметровий. Ви знаєте, так, такі були бруски.
Свічка ось така.
Я так, я так думаю, що були такі в мене палки, ну такі сорок на сорок, це ясен.
Так, ось така ось кровать. Це, ну, коротше, це старшої дочки, а це батьків.
І такі я почав робити. Не знаю чого. Ну, я робив так, щоб вони були взаємозаміняємі. Тобто я все по одному шаблону робив.
Тобто. Ось отут ось прикраси, шкаф.
Робіть із сосни. Е, так, дивіться, чого я кажу, що я мірю по, е, якби по внутрішньому ширину, глибину по наружі.
Тут у нас все. Тут доски должны бути, але вони досків почти немає. Ах, да.
Ну, ось як би вам показати зараз.
Отут ось, типа, з ігрушками. Ой, ну, нехай. Ми і самі нічого не видно.
Дивіться, я вставляю рулетку, так?
Е, ось обувь, яку я потім, ну, переселю теж.
Бачите?
Це малишки.
Ё-моё, пожалуйста, давай.
<clears throat> Це малишки младшої дочки.
Ну, повірте, шістдесят п'ять, короче, не знаю, чи я не бачу, чи воно не фокусується.
Ну, ось шоколадка. Шоколадка одна. Ну, машинка для дочки.
шістдесят п'ять.
Якщо що, хто не знає про це, то воно, ну, коротше, було безплатно.
Так. Тепер оця планка, я напишу двадцять на сорок.
Е, кстати, напоминаю, якщо комусь не, не, не невідома локація, то це, якщо що, Аватар World.
Е, її достатньо для того, щоб держала цю всю основу. По центру я ставлю перемичку, отак.
Ось така ось сіточка, думаю, ви всі її знаєте, оце єдинорожка.
А, тільки ці перемички йдуть там, де птичка гуляє, де піддон перемички нема.
Так, це для собак ванночка.
А ззаді, в задній часті, перемичка, палка ось з, ну, зверху донизу і впирається в пол, для того, щоб не просідало, ну, оте, каркас не просідало.
У мене тут такий хаус. Ось о, халати. Отут. Це тут що? А, тут одежка, коротше. Тут корми і ось одна собачка.
Бо в мене були такі клітки, якщо так глянуть, бачите, є ось клітка, ось, прогнута.
Миска і два котика. Є, якщо що, це кішка і кот. Ось кішка. Ой, то есть кот, ну, кіт.
Ну, то есть вес, представте, в одному три, а їх там десять, тридцять кілограм на один ярус.
Ага. Ось о, іще будка.
Ну і ясен він такий, знаєте, сосна, ось сосна, да, вона якась така упругіше.
Ну, це, це якщо що, тут, це, це, ну, ви не, ви не подумайте, що, що це кое-що, кое-що.
А ясен вроде тверда порода, а коли під вагою постійно, то вона, ну, приймає таку форму.
А тут я питалися собирати оцю розкладну кроватку.
А мені треба тут ліж три, то есть ось о чотири, ось о два, ось о три.
Так, я думаю, що хто буде робити оцей стовпчики, та я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят ще якщо стругнете, а стругать лучше, чого.
А нам ще треба од перва і вроде бы там п'ята.
Того, що какашка лучше отмивається.
Хто, коротше, хто знає.
Бо тому що в мене ось не струганий, ну і є такі проблеми, що, ну, як сказати, воно забивається в пори і там остається, погано миється.
Я тут це зробила, а мені треба ключ, щоб це все закріпити. От я чого і психую так. Коротше, друга часть.
Там, де стругане, ось дивіться, ну ось, допустим, цей участок я стругав, бо нерівно.
Ой, друга часть того, що не, не вміщається. Все. Включай.